Всім привіт, мілтошівці і глядачі, хто попав на це відео. Це гайд по грі Beyond Good and Evil, або За межею добра і зла. Це пригодницька гра, випущена Ubisoft у дві тисячі третьому році. В ній ви візьмете на себе роль Джейд, молодої журналістки, яка бореться проти інопланетного вторгнення та корупції в уряді. Гра поєднує пригоди, бої, розслідування і навіть фотозйомку. Ось покроковий гайд, який допоможе вам пройти гру і отримати максимум задоволення. Основи геймплею. Переміщення: використовуйте клавішу W A S D на персональному комп'ютері або аналоговий джойстик консолі. Бої. Натискайте кнопки атаки, щоб завдавати удари. Джейд має бойову палицю Дайджо. Фотоапарат. Знімайте місцеву флору, фауну і докази злочинів. Головна механіка. Фотографія. Вам потрібно знімати фотографії тварин та об'єктів, щоб отримати гроші перлини. Перлини – це основна валюта гри, її використовують для покращення вашого транспорту. Бої. Вони прості, але залежать від вашої швидкості і спритності. Стратегія проходження. Початок гри. Виконуйте завдання з навчання, щоб зрозуміти основу керування та механіки. Слідкуйте за діалогами, вони дають підказки для подальших дій. Заробіток перлин і грошей. Фотографуйте все, що бачите, кожен знімок додає вам гроші. Виконуйте сайд-квести, вони дають додаткові перлини. Збирайте перлини в секретних локаціях. Шукайте артефакти і покращення. Використовуйте перлини, щоб купувати апгрейди для вашого транспорту, наприклад, глісера Hovercraft. Не пропускайте магазини, там можна знайти корисні предмети. Бої та стелс. Уникайте прямої сутички з сильними ворогами, якщо це можливо. Використовуйте стелс, щоб залишитися непоміченим. У боях із босами звертайте увагу на слабкі місця. Важливі поради для успішного проходження. Досліджуйте світ у грі багато прихованих місць із бонусами, перлинами і цікавими деталями сюжету. Використовуйте камеру, фотографія – ключ до успіху. Не лише тварин, а й доказів для розкриття змови. Будьте уважним до деталей, досліджуйте кожен куточок, бо часто там є секрети або підказки. Підтримуйте команду, Джейд не одна. Її напарники допомагають у битвах і розгадуванні головоломок. Енергетичні паки. Збирайте і використовуйте їх для відновлення здоров'я. Протистояння за альфа-секцію. Розслідування змови: виконуйте основні сюжетні місії, щоб розкрити правду про змову альфа-секції. Бої з босами. Будьте готові до того, що боси потребують спеціальної стратегії. Вивчіть їхні рухи та напади. Фінальна місія. Фінал гри складний і насичений. Переконайтеся, що ви добре підготовлені з достатньою кількістю енергетичних паків і апгрейдів. Я вас повторюю, фінальний бос досить сложний, і я його, на жаль, не пройшов, тому я вас попередив.
У мене не було достатньо е, паків енергетичних, щоб відновити здоров'я, тому я не зміг пройти цю місію. Фінальну місію, фінального боса пройти. Постійно взаємодійте з напарником. Ваші союзники, як от Пейдж, свиня механік, дуже корисні. Вони допомагають у боях і вирішенні головоломок. Завжди тримайте їх поруч і використовуйте їхні здібності. Загальні рекомендації. Збереження. Зберігайте прогрес якомога частіше. Сайд-квести. Вони не лише цікаві, але й допоможуть зібрати більше перлин і предметів. Карта. Використовуйте карти, щоб не заблукати і знайти всі важливі локації. Beyond Good and Evil – це не просто гра, а справжня пригода. Насолоджуйтеся історією Джейд, розкривайте змови та боріться за правду. Успіху у проходженні. Всім дякую, хто додивився до кінця це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться з відео з друзями, якщо воно вам сподобалось. Так, пишіть коментарі, сказав. Всім пока!